Подивись, будь ласочка, хто тебе сьогодні зустрічає. Ти не знаєш, хто це? Це не містер мате...
Это...
Це не містер математик, правда?
Да, наверное, это Татьяна Сергеевна с параллельной вселенной.
<laughs> Ні, це, знайомся, це місіс Маркл. І вона тебе сьогодні запрошує в незвичайну подорож. Але для початку треба визначити, який в тебе настрій. Обирай, такий чи такий. <laughs> Який більш подобається тобі смайлик?
А еще
Сумний чи веселий?
веселый.
Ну цей?
Да.
Ну добре. А тепер подивись, на чому ж ми з тобою відправимося у подорож. Спробуй відгадати, на чому ж ми поїдемо?
На машине?
Так, не просто на машині, а на справжньому джипі. Ну що, сідаємо? Поїдемо в подорож?
Да, и, и вот это я на джипе ехал и поднимался на горы.
Так, а ну послухай, що це за звук такий? Як ти думаєш, хто це? Хто такі звуки видає?
Ты?
Ні. Це були звуки динозаврів. Адже ми відправимося з тобою у дикі джунглі.
А, а вот,
Хто такі динозаври, ти знаєш?
а вот знаете, что динозавры это древние существа. И, а вот знаете, что динозавры не рычали, они кукарекали.
Ну, їх було дуже багато, можливо, і кукарікали, я не знаю. Але ти знаєш, що динозаври це, це дуже великі тварини, які колись жили на нашій землі.
Они
І вони ходили не тільки по землі, вони ще й літали в повітрі і плавали у водоймі. Ану, зустрічай, ти знаєш, хто це такі? Як їх наз...
Тирано,
Як як?
тиранодоны.
Так, а ще можна назвати птеродактилі. А ти знав, що це е, родичі курки, яка зараз у нас є? Уявляєш собі, ці, це давні родичі нашої справжньої курки. От такі курки літали раніше.
А еще вот Эти, эти кошки вообще-то считаются современными динозаврами. А еще они, а еще эти пернатые все птицы самые близкие родственники динозавров. А там аллигаторы, крокодилы, всякие ящерицы уже потом идут.
Так. Ну, ти багато знаєш про динозаврів. А давай порахуємо, скільки ж тут їх на екрані. Порахуй.
Шесть.
Молодець. Але нас шук... е, чекають ще динозаври. Вони заховалися в джунглях. Давай будемо їх називати, а потім рахувати. Хто це? Знаєш?
Тире.
Тиранозавр. А це хто?
Брахио.
Бронтозавр. А це?
Трицератопс.
Трицерапторс. А це?
Стегозавр.
Так. А це?
Что? А этого я не помню.
А це ігуанодон. А це хто?
А, вот. Карнотавр?
Ні, це алозавр.
Я так и думал.
А тепер давай ми з тобою порахуємо, хто прийшов перший, хто другий, хто третій. Хто прийшов перший?
Тираннозавр.
Так. А бронтозавр який по порядку прийшов?
Второй.
Другий. А трицерапторс який по порядку?
Третий.
А хто у нас четвертий?
А, стегозавр.
Так. А ігуанодон який по порядку прийшов?
Пятый.
А алозавр?
Шестой.
Шостий. Скажи, будь ласка, скільки всього у нас динозавриків на екрані? Так, молодчинка, подивись, у бронтозавра мами народилися, вилупилися динозаврики, бронтозаврики. Порахуй, скільки ти бачиш їх на екрані, маленьких бронтозаврів.
Шесть.
Скільки?
Лицо. Похоже на большое кубитное лицо.
Скажи, скільки ти бачиш вже вилупилось бронтозавриків? Порахуй.
Шесть.
Скільки?
Шесть.
Шість. А тепер подивись, що трапилося?
А теперь их семь, и один из них вылупился.
Скільки з'явилося ще на екрані бронтозавриків?
А теперь семь просто.
Я зрозуміла, а скільки з'явилося? Було шість. Скільки з'явилося на екрані?
Ну, одно было.
Один. І стало сім. Отже, скажи ще раз, як ми утворили число сім?
А вот
Як воно у нас вийшло? Було шість, а як же стало сім? Розкажи.
Мы добавили вот шесть, шесть, один добавили, и потом получилось семь.
Сім, молодчинка, ти правильно сказав. Ну тепер потрібно нагодувати маленьких бронтозавриків.
Мабуть,
Але подивись, вони так розташовані на екрані, що тру- е, важко визначити, чи всім вистачає листочків, адже вони травоядні. Для того, щоб легше порахувати і дізнатися, чи всім вистачає, треба поставити їх ось так, парами. А тепер скажи, кого більше?
бронтозавры,
А чого менше?
листика.
Листочків. А тепер порахуй, скільки маленьких бронтозавриків.
Я вместо этого листики считаю, чтобы, чтобы потом угадать, сколько бронтозавров на один.
Ні.
Два, три, четыре, пять, шесть.
Так.
Получается, бронтозавров семь. Потому что листиков шесть, а еще одного листика не хватает. А если было бы столько бы листиков, то было бы семь листиков.
<laughs> Ну, поня, зрозуміла. Отже, бронтозавриків сім, а лист, е, листочків шість. Так скажи, будь ласка, яке число більше? сім чи шість?
Семь.
А наскільки більше?
На один.
А яке число менше? сім чи шість?
Шесть.
Наскільки менше?
На один.
Так. І що треба зробити, щоб їм всім вистачило листочків? Скажи.
Еще один листочек найти.
Так. Нагодували всіх бронтозавриків. Ну, давай ще маму нагодуємо. Вона ж теж голодна. Давай скажемо їм смачного. Скажи, смачного. І йдемо далі.
Смачно.
Подивись, у ігуанодона мами теж народилися дітки, але вони вже поїли і пішли гратися. І знайшли собі камінчики. Скажи, будь ласочка, динозаврик під цифрою один, якої форми знайшов камінчик? На яку фігуру схожий його камінчик?
Круг.
Цифра один, подивись, на яку форму схожий цей камінчик? Яку фігуру він тебе нагадує?
Круг.
Ні, це не круг. Овал, так. Він, як і круг, не має кутів, але він трішки відрізняється від кружечка. Його мов би приплюснули трішечки. А динозаврик під цифрою два, якої форми знайшов собі камінчик? На яку фігуру схожий?
Я по- как ам, вот как ром, ром,
Правильно, схой, схоже на ромб. А динозаврик під цифрою три. Якої форми в нього камінчик?
треугольник.
Так. А динозаврик під цифрою чотири. На яку фігуру більш схоже його камінчик?
Ром, вал,
На яку?
овал,
Давайте покажу, на яку форму більш схожий. Як називається ця фігура?
прямокутник, ну, вот где-то на овал.
Так. А скажи, будь ласка, а у прямокутника всі сторони однакові?
Не все. Вот эти боковые, вот такие коротенькие, вот коротенькие.
Так. Отже, можна сказати, що в нього однакові протилежні сторони.
Вот.
Верхня, нижня, ліва і права. Молодець! Дивись, за одним із дерев заховався тиранозавр. А давай ми відгадаємо, за яким же деревом він заховався. Це дерево не вузьке і не з жовтим листям. Яке це дерево? Під якою цифрою? Не вузьке і не з жовтим листям.
А, вот это первый
Там написано, так, біля першого дерева. Молодець, ти відгадав. А тепер подивись, тиранозавру треба перебратися це через річку. Який йому е, підійде міст? Прямокутний чи квадратний?
квадрат.
Давай перевіряємо. Квадратний підійшов.
Не пятьдесят. Нужно прямокутник.
Так, а чому квадратний не підійшов?
Потому что он слишком узкий. А я думал, что если, ну, он достаточно толстый.
Тому що він короткий. Так.
Если его хоть чуть-чуть удлинить, получится толстый прямокутник. И
Так, але краще за все завжди перевіряти, прикладати, щоб дізнатися, який саме міст більш підходить. Молодець. Скажи, будь ласка, як називається цей динозавр? Ти пригадаєш?
а, Стегозавр!
Так, подивись, як багато в нього на спині пластин. Він цими пластинами обороняється від ворогів. А давай порахуємо, скільки ж пластин в нього на спині.
Да, да я про них все знаю. Это было одно из...
Давай порахуємо їх, скільки. Дивись, цифри вже пішли, а ти ще не порахував. Рахуй.
Скільки? Ну, давай я тобі допоможу, чекай.
Не
От бачиш, з'являється цифра, ти просто називаєш. Один,
Один,
два,
три,
три, чотири, п'ять, шість, сім.
десять,
Так, правильно, десять. А стегозавр хоче тебе привітати. Зараз він буде рикати, а ти порахуй, скільки разів він рикнув. Зможеш?
два,
Давай.
три,
Скільки разів він рикнув? Кажи голосні.
шесть,
Так скільки?
шесть,
П'ять чи шість? П'ять чи шість?
пять,
П'ять, правильно, ти був уважний, молодець. А тепер подивись, який динозаврик ховається за скелями. Можеш відгадати?
три,
Правильно, трицераптопс, і в нього є роги і є шипи. Порахуй, скільки в нього ріг.
говорю, три.
Так, один, два, три, молодець. А скільки в нього шипів?
Это возле глаз.
Ось тут шипи.
Ну,
Скільки в них в нього шипів? Скільки ти бачиш?
четыре, с той стороны
Чотири. А як ти думаєш? Ну, ми з тої сторони не бачимо, тому не будемо казати. Ми ж не можемо перевірити. А як ти думаєш, а що ж він їсть? Чим він живиться?
тоже травоядный, как и кобра,
Як ти думаєш, він хижак чи травоїдний?
травоядный.
Так, а тепер давай ми його нагодуємо. Дивись, наш е, трицераптор знаходиться в центрі екрану. А де знаходиться рибка?
Прямо ой, ой,
Давай пригадаємо, де, де твоя права рука, де ліва. А?
правом углу, верхнем правом углу,
Молодець. А де знаходиться м'яско?
а, в правом нижнем углу,
Так, а де знаходяться мурахи?
В левом нижнем углу.
А листочки?
В правом, ой, то есть в левом верхнем углу.
Так, а в який же куточок йому потрібно потрапити, щоб він поїв?
Левый, левый, э, левый верхний куток. Левый куток.
Так, правильно, ти його нагодував, супер. Адже дивись, це скелі. Давай ми з тобою визначимо, яка скала найвища, з якою цифрою?
Э,
Найвища.
а траву.
Так, а найнижча?
М, Вторая.
А середньої висоти?
Первая.
Так, птеродактиль зробив собі гніздо на якій скалі?
Но самый высокий, чтобы его не...
На найвищій. Так, щоб його ніхто не дістав. Молодець! Адже у нас була гарна подорож. А тепер давай відпочинемо, у нас руханка. Отже, у нас і руханка була про динозаврів. Але ми з тобою не просто так відправилися у подорож у дикі джунглі. Скажи, будь ласочка, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Пригадай.
М, Семь.
Так, правильно. Давай же ми попрацюємо тепер на нашій математичній смужці. Візьми, будь ласка, поклади перед собою. Червона смужечка повинна бути вгорі. Скажи, що ти будеш сьогодні рахувати? Які в тебе предмети є?
Палички і ці
Пал-
Палички, що ще?
кришечки.
Добре, а в мене сьогодні будуть цукерки. Ну що, ти готовий?
Да.
Слухай, на червону смужку виклади шість паличок. Викладай, а я буду викладати цукерки. Зробив?
Да.
А на зелену смужечку виклади кришок на одну більше, ніж паличок. Скільки ти викладеш?
Семь.
Викладай. А в мене будуть інші цукерки іншого кольору.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Делал.
Молодчинка, а тепер перевір, щоб твої предмети лежали ось так, як в мене, парами. Паличка, а під неї кришечка, паличка, а під нею кришечка. Вони так в тебе лежать?
Є?
Ні. Так, так, так.
А тепер подивись, ти навіть і зараз бачиш, не рахуючи, яке число більше? сім чи шість?
Сім.
Так, наскільки?
На один.
Так, яке число менше? сім чи шість?
Шість.
Наскільки?
М, Один.
Так, правильно. Отже, число сім більше, ніж шість на один, а число шість менше, ніж сім, теж на один. Давай зробимо так, щоб їх було порівну. Що треба зробити?
Надо надо палочку добавить.
Так, додав- ти додаєш паличку, а я додаю синю цукерку. І тепер у нас порівну предметів.
А можно, а можно просто, а можно просто убрать одну крышечку.
Можна і так зробити. Але м- треба, щоб у нас було сім. Ми ж сьогодні цифру сім вивчаємо. Число і цифру сім. Добре, отже, ми з тобою сьогодні познайомилися з числом сім. А тепер давай ми з тобою... О, подивись, наш знак з'явився, бачиш? Давай пригадаємо, як він називається.
А, до линии.
Дорівнює. Коли ми ставимо його? Коли однакова кількість предметів чи коли не однакова?
М, Когда одна.
Так, коли однакова. Адже давай ми з тобою цифру сім зобразимо. Чим ти будеш зображувати? Я буду гудзиками, а ти чим?
Паличку.
Да.
Паличку.
Чим ти хочеш? Кришечками?
Рыс.
Як? Давай краще паличку не бери.
Ну, давай, обирай, чим ти будеш викладати, а я на екрані вже викладаю з гудзиків. Даже навіть віршик такий є. Цифра сім, як кочерга. В неї лиш одна нога.
Нет.
Багато тебе буде. Льоня, вот, видишь, чотири тут.
Нет, ну,
Ось, ровно.
нет.
Давай, вот, а що ні? Вот.
Вот, и еще тут надо вот такое.
Все. Ні, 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 ні. Паличку, ти бачиш, на екрані немає е, посередині.
Да. Я.
Все. Зробив.
Зробив?
Да. Не, вот. Я сверху тоже сделала.
Ну, дабл.
Клас. Супер. Ну що, ми з собою повинні поставити нашу цифру сім в числовий ряд. Скажи, будь ласка, після якої цифри вона буде йти?
После шесть.
А чому? Тому що що? Тому що цифра число сім більше, ніж число шість. Завжди число, цифра, яка стоїть праворуч, більше, ніж цифра, яка стоїть ліворуч в числовому ряді.
Не потрібно, Діана.
И ма- мама разрушила мою цифру.
А це я
Да.
Зробив? Готово?
Да.
Ну тепер цифра і число сім запрошую тебе до себе в гості. Подивись, в цьому замку живе число і цифра сім. Давай з нею ближче познайомимося. Адже подивись, ти знаєш, що це таке? Це нотна азбука. Коли ти чуєш музику, ти, напевно, не здогадався ж про те, що у музики теж є азбука. Там живуть ноти, і їх всього сім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так вони називаються. Із них виходить музика. Отже, скільки нот, порахуй?
Да, фо, ля, си, да. Хорошо, си, да.
Добре.
Скільки ти нарахував нот?
Ой. Сколько?
Семь.
І
Сім. Так, адже в нотній азбуці сім нот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони хочуть, щоб ти запам'ятав. А тепер, що це за казочка така?
Семеро квадрат.
О, тому цифра сім і любить ту казочку, що в неї семеро козенят. Теж їх сім. Ой, повернулася. Сім. А тепер, що ти бачиш на екрані?
А, м, календарь.
Так, адже у тижні теж сім днів. А ти знаєш дні тижня? Можеш назвати? Перший.
Зачем? Да.
Перший понеділок, другий який?
Понеділок. Почему так
Другий.
Вісім, шість, вівторок.
вторник,
Так, третій.
вторник, среда,
Середа, четвертий.
четверг, пятница,
П'ятий, так, шостий.
суббота,
Так, і сьомий.
неделя.
Не- Неділя. А давай ми з тобою послухаємо відео, там, де будуть е, герої мультиків е, з тобою вчити дні тижня. Ми з тобою будемо вчити дні тижня ще не один раз, і ти запам'ятаєш. Але якщо ти був уважний, деякі назви е, днів схожі на цифри, наприклад, четвер, четвертий день, п'ятий день, п'ятниця. Бачиш, от ти дуже добре запам'ятаєш, якщо е, ти пригадаєш числа чотири, четвер, п'ятниця, п'ять, так? Ми будемо з тобою ще вчити, ти запам'ятаєш. Ну що, бачиш, чому цифра сім і число сім люблять дні тижня?
А,
Тому що їх теж сім. Що ти хотів сказати? Кажи.
а вот, а почему вот двенадцать, девятнадцать и двадцать шесть красные? Что это означает?
Ну, напевно, може, там якісь буває таке, що в календарях різні календарі бувають. Бувають, що позначають іншим кольором, наприклад, вихідні або святкові дні. Календарі бувають дуже різними. А тепер давай ми з тобою із міс- місіс Маркл пригадаємо, куди ми з тобою сьогодні відправилися.
А дикие джунгли.
Так, кого ми там з тобою зустрічали?
Динозавры.
А з якою цифрою ти сьогодні познайомився?
Цифра семь.
Так, цифра сім. Тобі сподобалася подорож?
Да.
А скажи, який динозаврик твій найулюбленіший?
Ну, там. Титанозавр и этот, который идет по второй. Нет, баран.
Бронто...
Ну, знаете, я не таких высоких, например, брахио, бронтозавр, всяких таких.
Бронтозавр? Так, так, бронтозавр. А чим же він харчується, ти знаєш?
Кушечка.
Що він їсть?
Трава, трава.
Так, він травоядний, так, молодчинка. Ну що, містер Мак, е, місіс Маркл з тобою прощається. Каже тобі до побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.